Галина Ярема. Помилка молодості. Надю батьки виховували у строгості. Гуляти з подружками могла лише до 21-ї години. На дискотеку не відпускали, бо туди ходять лише пияки і наркомани. Про те, що Надя зустрічається з Максимом, батьки навіть не здогадувалися, а потім громом серед ясного неба стала новина про Надійчину вагітність. У свої 16 років Надія народила гарненького хлопчика. На той час батькові дитини було також 16. Богдан навчався у паралельному класі. Спочатку, коли дізнався, що Надя залетіла, благав кохану не робити аборт. Мовляв, сам Бог благословив їх на щасливе життя і подарував дитинку. Майбутні батьки благали батьків дозволити їм стати батьками, бо понад життя кохають одне одного. Богданові батьки навідріз відмовилися прийняти майбутню невістку з їхнім онуком. Казали, що їхньому Богданчикові ще треба школу закінчити, вступити в інститут, а лише потім думати про женячку. А потім ще й дорікали: а ти чим думала, коли лягала під нашого сина? Натомість батьки Надії не дозволили доньці позбутися дитини, казали, що допоможуть виховати. І Надійка дитинку залишила. Після народження сина Надя зрозуміла, що Богданові не потрібні ні вона, ні син, тож відразу втратила інтерес до дитини. Хлопчика виховували бабуся і дідусь, батьки Надії. У 18 років дівчина поїхала з новим кавалером в сусіднє місто. Казала, що має влаштувати нове життя, обіцяла приїжджати додому, а телефонувати обіцяла мало не кожної години. Але не дзвонила і не писала. Батьки не шукали з дочкою зустрічей. Була образа, нерозуміння, як можна кинути свою дитину. Ну і, звісно, сором розпікав груди. Соромно і боляче було ще доволі молодим бабусі й дідусеві за те, що виховали таку зозулю. Бабуся Олена і дідусь Ярослав не шкодували ні сил, ні часу, ні грошей, щоб Максим ріс здоровим і щасливим, був добре одягнутий і взутий. Дідусь займав керівну посаду на фабриці, а бабусі довелося повністю присвятити себе вихованню онука. Максим досі вважає їх своїми батьками.
І шалено вдячний за щасливе дитинство, за добру освіту, за гарне виховання, за все-все. Мама Надія за всі шкільні роки жодного разу не поцікавилася, які успіхи у її первістка, чи не хворіє часом. Коли Максимові минуло 18 років, заміж виходила племінниця бабусі. На весіллі гуляла вся рідня. Максим з нетерпінням і неабияким хвилюванням чекав того весілля, бо ж довідався, що і його рідна мама також запрошена на забаву. І дала вже свою згоду. На той час Надія вже вдруге офіційно вийшла заміж і виховувала двох доньок. Старшій було 10, молодшій 2 рочки. Та найбільше хотів запитати у найріднішої людини на світі: «Мамо, чому ти мене покинула?» Так, бабуся з дідусем готові були Максимкові небо прихилити, були дуже добрими до хлопця, але дитина мріяла, щоб поруч була мама. У Максима залишилася лише єдина її фотографія, бо усі інші дідусь спалив. А цю хлопчик встиг заховати і щовечора лягав з нею спати і цілував знімок. На весіллі Надя спілкувалася то з однією родичкою, то з іншою, а на свого найстаршого сина навіть не звертала уваги. Хвалилася своїми донечками, які ж вони розумнички і красунечки, як гарно вчиться у школі старша Софійка, мамина гордість. «А я як же, мамо?» – запитав Максим. «Ти? А ти помилка молодості. Правду казав твій тато, треба було зробити аборт». Байдуже кинула Надія і відвернулася. Щоб ніхто не бачив Максимкових сліз, хлопець швиденько вийшов із ресторану. Не хотілося ні танцювати, ні веселитися. Рідна мама колись відмовилася від нього, а тепер плюнула йому в душу. Коли прийшов додому, бабуся з дідусем здивувалися, чого так швидко повернувся. Невже не мав з ким танцювати? Там же ж наречені запросили багато молоді. Максим вирішив не розповідати про зустріч з мамою. Але бабуся з дідусем самі все зрозуміли. На обличчі внука все було написано. Від того весілля і зустрічі з мамою минуло 8 років. Максим закінчив університет, одружився, оселився з дружиною і маленькою донечкою у власній трикімнатній квартирі. Ні-ні, він сам ще не заробив на таке житло, допомогли бабуся з дідусем, які віддали онукові гроші за продану земельну ділянку на околиці міста.
І батьки дружини дали серйозне фінансове придане. От молодята і придбали квартиру у новобудові. А одного разу Максимові зателефонувала мама. Синочку, вітаю, це мама. Мені твій номер дала тітка Оксана, у якої ми гуляли разом на весіллі. Пам'ятаєш? Ну, добре. Я ближче до справи. Твоя рідна сестричка вступила в інститут, що недалеко від твого будинку. У гуртожитку Софійка жити не хоче, каже, там тарганів море. Синочку, нехай Софійка у тебе поживе, добре? Все ж таки рідна сестричка. Пані, ви помилилися номером, відповів Максим і збив дзвінок. Максим підійшов до дружини, поцілував її. Катю, збирай Оленку. Поїдемо до бабусі з дідусем. Вони, мабуть, скучили вже за правнучкою. Я тим часом вийду прогрію машину. Максиме, а хто тобі щойно дзвонив? Запитала дружина. Так, ніхто. Мабуть, якась помилка молодості, сумно усміхнувся він. Катя нічого не зрозуміла, усміхнулася й собі і пішла одягати Оленку.